Так, ну що, стосовно пригону машин з Америки. Офіційно заявляю, я цим займатися більше не буду ніколи. На кожному етапі на тобі заробляють. Заробляють на тобі, хто жене. Накручують на кожному, на доставки сто доларів, по, е, по Америці евакуатор там сто п'ятдесят доларів накинули, портові сто п'ятдесят доларів накинули, доставка морем теж накинули, ще й за послуги плати. Коротше, баксів вісімсот там зверху тільки ліміта капає. Тут рихтовщику заплати, маляру заплати, а ще непонятно, що прийде. По фоткам одне, а потім ще ти ікс два, півтора-два робиш. То нахрена, коли ти машину вкидаєш там п'ятнадцять тисяч баксів, в итоге можеш такий перехрещишся з тої машини і в кращому випадку ноль, ноль, в ноль виходиш. Вже приходить такий каже, так ти ж взяв там її за десять тисяч чи за три тисячі. Що ж ти там хочеш продати? Так ти береш машину за три тисячі, вона тобі тут стає до ремонту десять. десять-дев'ять тисяч вона тобі стає тут. Потім ремонтуєш, вона тобі стає чотирнадцять, п'ятнадцять. От <laughs> запчасті які, блін, на такі машини, Volvo, Subaru і тому подобне. Це неблагодарне діло, машини з Америки. <laughs> Не рекомендую. Хто хоче зайнятися, не займайтесь. Нахуй. Нахуй і нахуй. Обняв.